Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо з вами про смарт-розетку, або як її ще називають, розумну розетку. Придбана вона була на AliExpress за 128 гривень. І давайте детальніше її розглянемо. Всередині упаковки нас зустрічає ось така інструкція, на якій є QR-код. З допомогою QR-коду ми можемо завантажити додаток Smart Life, власне, через який ми і зможемо керувати пристроєм. Ну і також всередині коробки є сам пристрій. Для чого він нам потрібен, чим він нам може бути корисним? З'єднується цей пристрій з аккаунтом Smart Life, з додатком Smart Life за допомогою домашньої мережі Wi-Fi. І тут є один важливий момент, це те, що працює він з мережею Wi-Fi 2,4 ГГц. З 5 ГГц цей пристрій не працює, він не під'єднується. Отож, підключивши його до домашньої мережі Wi-Fi, підключивши його у своєму аккаунті Smart Life в додатку, ми можемо контролювати прилади, які ввімкнені в мережу через ось цю смарт-розетку. Тобто ми можемо віддалено їх вмикати, можемо вимикати. Також ми можемо бачити поточне споживання, яке йде через цю розетку, а також бачимо напругу, яка на даний момент є в мережі. Це є вельми корисно, адже, допустимо, ми можемо поставити її там, де ми зазвичай вмикаємо праску, і от уявімо, що ми забули вимкнути праску. Чи хочемо перевірити, чи ми це не забули. Ми заходимо при доступі до мережі інтернет, заходимо в додаток Smart Life і дивимось, чи йде споживання енергії через цю розетку, чи не йде. Якщо йде, значить вимкнути праску ми таки забули, і ми можемо зробити це через додаток, знаходячись в дорозі чи в іншому місці. Але, звичайно ж, в цього пристрою є деякі недоліки, адже за такі гроші ідеального пристрою очікувати не варто.
Я вже встиг покористуватися такими розетками пару тижнів. І що ж я виявив? Виявив те, що вони ні з того, ні з сього можуть вимикатись. Тобто це дуже негативно може вплинути на холодильник, допустимо, якщо через таку розетку підключити. От ми підключили, а вона серед ночі десь вимкнулась, ми цього не помітили. І наш холодильник розморозився, продукти в ньому зіпсувались. І, власне, сталася ось така от неприємність. Чому цей пристрій вимикається, я до цих пір зрозуміти не можу. Адже перелистав всі графіки, таймери, нічого не вімкнено. А прилад як вимикався, так і вимикається далі. Причому не по годинах, не в однаковий час, а взагалі довільно. Ну, добре, що ми можемо подивитись через додаток, коли саме, в якій годині прилад вимкнувся, але, в принципі, це нам мало що дає. Є думка, що таке може траплятись через перебої з напругою в мережі. Дійсно, в наш час це є актуальна проблема. Таке може бути. Але з впевненістю цього я сказати не можу. Також мушу зауважити, що некоректно працює і таймер при налаштуванні. Він може спрацьовувати, а може не спрацьовувати. Часто бували випадки, коли от я задавав, що прилад має вімкнутися через 6 годин, через 2 години. Цей час проходив і нічого не відбувалося. Прилад як був вимкнений, так і лишався вимкненим. Тобто це вже є такий недолік. Але можу сказати, що поточну напругу в мережі він вимірює більш-менш точно. Я порівнював з реле напруги в щитку, і там різниця складала буквально 3 вольти, плюс-мінус. Це, я думаю, різниця вельми невелика. Також позитивом тут є те, що смарт-розетка може показувати в додатку споживання, яке йде. Ну, тобто вимірювач потужності, який продається в нас в магазинах, він вже є по ціні помітно дорожчим за даний девайс. А він, в принципі, виконує цю функцію також.
Отож, чи купляти такий пристрій, чи ні, вирішувати лише вам, шановні глядачі. А я вам дякую за увагу. З вами був канал ProVSE. До наступних зустрічей у наступних відео. Дякую вам.